Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою додавання і віднімання мішаних чисел. В нашому підручнику це параграф тридцять дев'ять. Отже, перед тим, як почнемо працювати з темою, давайте повторимо властивості дії додавання, переставну та сполучну властивість. Пригадуємо, від перестановки доданків сума не змінюється. Це переставна властивість. А плюс Б дорівнює Б плюс А. два плюс три дорівнює три плюс два. Пригадали? Молодці. І сполучна властивість додавання. Щоб до суми двох чисел додати третє, можна до першого числа додати суму другого і третього. А плюс Б і плюс С можемо записати як А плюс сума Б плюс С. Отже, пригадали? Молодці. Пригадаємо ще, що ж таке мішане число. Мішане число складається з цілої та дробової частини. Наприклад, три цілих дві п'ятих. Ціла частина три, дробова частина дві п'ятих. Отже, для додавання мішаних чисел використовують переставну і сполучну властивості додавання. Обчислимо чотири цілих дві сьомих плюс п'ять цілих одна сьома, оскільки чотири цілих дві сьомих можемо представити як ціла частина плюс дробова частина. Отже, чотири плюс дві сьомих. Точно так же можемо розписати п'ять цілих одна сьома, ціла частина п'ять плюс дробова частина одна сьома. То можемо записати, що чотири цілих дві сьомих плюс п'ять цілих одна сьома дорівнює. Окремо додаємо цілі частини, плюс окремо додаємо дробові частини. Цілі частини чотири плюс п'ять плюс дробові частини дві сьомих плюс одна сьома. Додаємо, що у нас вийде. чотири плюс п'ять – це дев'ять. дві сьомих додати одну сьому буде три сьомих. Отже, отримали дев'ять цілих три сьомих. Якщо обчислення можна виконати усно, то й записують скорочено. чотири цілих дві сьомих плюс п'ять цілих одна сьома дорівнює дев'ять цілих два плюс один сьомих. два плюс один – це три, да? дев'ять цілих три сьомих. І наше правило. Для додавання мішаних чисел цілі частини додають до цілих, а дробові – до дробових. Якщо дробова частина суми виявилася неправильним дробом, то з неї виділяють цілу частину і додають до цілої частини суми. Ми сьогодні з вами потренуємося це робити. Давайте спробуємо усно виконати номер тисяча двісті сорок вісім.
Обчисли суму. дев'ять цілих плюс дві третіх. Що це у нас буде? дев'ять цілих дві третіх. сім одинадцятих плюс чотири цілих. Що це у нас буде? чотири цілих сім одинадцятих. Далі п'ять цілих дві дев'ятнадцятих плюс чотири дев'ятнадцятих. Дивимося. У нас тільки одна ціла частина. Тут у нас нуль цілих, да? І дробові частини дві дев'ятнадцятих плюс чотири дев'ятнадцятих буде шість дев'ятнадцятих. Отже, буде п'ять цілих шість дев'ятнадцятих. Далі. В четвертому прикладі дивимося, у нас цілі частини чотири і п'ять, дробові частини. Тут нуль дробова частина біля чотирьох, біля п'яти дві сьомих. Отже, що у нас буде? чотири плюс п'ять – дев'ять, і плюс дробова частина дві сьомих, отже, буде дев'ять цілих дві сьомих. П'ятий приклад. Додаємо цілі частини. сім плюс чотири – одинадцять цілих. Додаємо дробові частини. дві сімнадцятих плюс три сімнадцятих. два плюс три – п'ять. п'ять сімнадцятих. Як бачите, все зовсім не складно. Наступний приклад, знову ж таки, цілі частини. п'ять плюс два – сім цілих. чотири одинадцятих плюс дві одинадцятих. чотири плюс два – шість. шість одинадцятих. Молодці. Ідемо далі. Як же віднімати мішані числа? Для віднімання мішаних чисел користуються раніше вивченими властивостями віднімання. І дивіться, будемо шукати різницю сім цілих вісім дев'ятнадцятих і чотири цілих три дев'ятнадцятих. Знову ж таки, розпишемо мішане число на цілу і дробову частину. Да? сім цілих вісім дев'ятнадцятих – це сім цілих і плюс вісім дев'ятнадцятих. Аналогічно чотири цілих три дев'ятнадцятих розпишемо як чотири цілих плюс дробова частина три дев'ятнадцятих. Отже, що будемо робити? сім цілих вісім дев'ятнадцятих віднімаємо чотири цілих три дев'ятнадцятих. Розписали, да, як дві дужки. сім цілих вісім дев'ятнадцятих розписали як суму цілої і дробової частини. І мінус чотири цілих три дев'ятнадцятих теж розписали як суму цілої і дробової частини. Далі окремо віднімаємо цілі частини. сім мінус чотири. Плюс окремо віднімаємо дробові частини. вісім дев'ятнадцятих мінус три дев'ятнадцятих. Що у нас буде? Цілі частини сім мінус чотири – три цілих. Дробові частини вісім дев'ятнадцятих мінус три дев'ятнадцятих буде п'ять дев'ятнадцятих. Разом це буде три цілих п'ять дев'ятнадцятих. Як можемо записати скорочено?
Ось, подивіться, записали приклад. Відняли цілі частини. сім віднімаємо чотири, три. Відняли дробові частини. Якщо можемо зробити усно, ось цю дію теж можемо пропускати. Да? вісім мінус три – п'ять, отже буде три цілих п'ять дев'ятнадцятих. Давайте усно виконаємо віднімання. Подивіться, дев'ять цілих дві третіх мінус сім. Віднімаємо цілі частини. дев'ять мінус сім – дві цілих. Дробова частина у нас без зміни. дві цілих дві третіх. Другий приклад. Віднімаємо цілі частини. сім віднімаємо п'ять. Отримали дві цілих. Віднімаємо дробові частини. чотири дев'ятнадцятих віднімаємо одну дев'ятнадцяту, буде три дев'ятнадцятих. Як бачите, поки що теж нічого нема складного. Але, звісно, є нюанси. Наприклад, давайте подивимося. Обчислимо приклад. десять цілих чотири дев'ятнадцятих мінус три цілих сім дев'ятнадцятих. І давайте відразу звернемо увагу на дробову частину. Що нам треба зробити? чотири дев'ятнадцятих відняти сім дев'ятнадцятих. чотири відняти сім. Ми таке ще віднімати не вміємо. Отже, а що ж нам робити? А нам треба підготувати спочатку зменшуване до віднімання. Для цього давайте подивимося, як його підготувати. десять цілих чотири дев'ятнадцятих розпишемо. десять цілих це дев'ять плюс одиничка, плюс дробова частина чотири дев'ятнадцятих. Пригадуємо, одиничку ми можемо розписати, як нам зручно. дві других, три третіх, сто сотих, тисяча тисячних. Але нам завжди зручно дивитися на знаменник уже нашої дробової частини. У нас зараз він дев'ятнадцять. Отже, і одиничку ми розпишемо з таким знаменником дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Далі додамо дробові частини. дев'ятнадцять плюс чотири буде двадцять три. Отже, можемо записати, що це дев'ять цілих двадцять три дев'ятнадцятих. Тоді з легкістю можемо відняти. Дивіться, цілі частини десять мінус три відняли. А, вибачте, не можемо відняти, да, ми ж переробили дев'ять. Цілі частини дев'ять мінус три – шість. Дробові частини двадцять три мінус сім – шістнадцять дев'ятнадцятих. Отже, якщо дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника, то спочатку від цілої частини зменшуваного одну одиницю додають до його дробової частини, попередньо перетворивши її в неправильний дріб, а потім виконують віднімання. Отже, Давайте спробуємо попрацювати з відніманням. Перше, друге ми вже з вами виконали усно. А тепер почнемо працювати письмово. Номер тисяча двісті п'ятдесят три і працюємо, починаючи з третього письмово. тисяча двісті п'ятдесят три, третій приклад. Одна ціла, віднімаємо сім тринадцятих. Дорівнює. Бачимо, да, що у нас немає дробової частини, біля однієї цілої у нас нуль дробова частина. Отже, перетворимо одиничку. Одиничку перетворимо так, як нам зручно. Зараз нам зручно, щоб у нас був знаменник тринадцять. Отже, одиничку можемо перетворити на дріб тринадцять тринадцятих. Віднімаємо сім тринадцятих. Віднімати ми вміємо. тринадцять віднімаємо сім, буде шість тринадцятих. Отже, вийшла у нас відповідь шість тринадцятих. Четвертий приклад. вісім цілих мінус чотири п'ятнадцятих. Як бачимо, нам треба перетворити перше число. Да? Навіщо? Бо нам не, немає від чого віднімати дробову частинку. Отже, вісім ми можемо представити як сім плюс один мінус чотири п'ятнадцятих. Одиничку ми можемо розписати як дріб. Знову ж таки, дивимося на знаменник. Зараз у нас який знаменник? п'ятнадцять. Отже, одиничку нам зручно записати як п'ятнадцять п'ятнадцятих. Відняти чотири п'ятнадцятих. Отже, цілі частини у нас сім цілих. Працюємо з дробовими частинами. п'ятнадцять п'ятнадцятих мінус чотири п'ятнадцятих. п'ятнадцять мінус чотири – одинадцять п'ятнадцятих. Як бачите, коли ми не поспішаємо, то виконувати такі завдання теж не складно. П'ятий номер десять віднімаємо п'ять цілих чотири дев'ятих. Знову ж таки, да, бачимо, що нам немає від чого віднімати чотири дев'ятих. Немає у нас біля десяти дробової частини. Отже, пригадали, що десять – це дев'ять плюс один. Отже, дев'ять цілих. А як ми можемо записати одиничку? Як дев'ять дев'ятих. Чому я беру таки дев'ять дев'ятих? Тому що я дивлюся на знаменник моєї дробової частини, да? дев'ять. Отже, десять ми розписали як дев'ять цілих і дев'ять дев'ятих мінус п'ять цілих чотири дев'ятих.
Дорівнює. Віднімаємо цілі частини дев'ять мінус п'ять – чотири цілих. Віднімаємо дробові частини дев'ять дев'ятих мінус чотири дев'ятих. Буде п'ять дев'ятих. Отже, вийшло чотири цілих п'ять дев'ятих. Розбираємо шосте, ви записуєте нижче, я поставлю тут дорівнює сімнадцять цілих мінус шістнадцять цілих одна третя. Знову ж таки, бачимо, що нам потрібно перетворити, підготувати сімнадцять. Це буде шістнадцять плюс одиничка, а одиничку ми розпишемо як три третіх. Чому беремо такий знаменник? Тому що в мене зараз такий знаменник у другої дробової частини. Мінус шістнадцять цілих одна третя. Віднімаємо цілі частини. шістнадцять мінус шістнадцять буде нуль цілих. Ми не пишемо нуль, да? три третіх мінус одна третя, дві третіх. Отже, у нас вийшла відповідь дві третіх. Працюємо далі. Не встигаєте, зробіть зараз паузу. Наступний номер, номер тисяча двісті п'ятдесят чотири. Швидкість катера двадцять п'ять цілих п'ять восьмих кілометра за годину, а швидкість течії дві цілих три восьмих кілометра за годину. Знайди швидкості катера за течією і проти течії. Такі задачі ми з вами вже розв'язували. Отже, коли катер їде за течією, то у нього є власна швидкість і плюс йому допомагає, підштовхує його швидкість течії. Отже, швидкість катера за течією можемо знайти, якщо до швидкості катера додамо швидкість течії. Швидкість катера у нас двадцять п'ять цілих п'ять восьмих, швидкість течії плюс ми додаємо дві цілих три восьмих. Додаємо цілі частини двадцять п'ять плюс два – двадцять сім цілих. Дробові частини п'ять восьмих плюс три восьмих, п'ять плюс три – вісім. вісім восьмих. Як бачимо, вісім восьмих – це у нас неправильний дріб, ми його переробимо. Це одиничка, да? вісім восьмих – це одиничка. двадцять сім плюс одиничка буде двадцять вісім цілих. двадцять вісім цілих кілометра за годину. Це у нас швидкість катера за течією. Зробили зараз паузу і записали пояснення. Швидкість катера за течією. Далі. Нас ще просять знайти швидкість катера проти течії. Тобто катер на власній швидкості їде річкою, а течія йому заважає, да, бо вона в іншу сторону. Як нам знайти швидкість катера проти течії? Нам потрібно від швидкості катера відняти швидкість течії. двадцять п'ять цілих п'ять восьмих Віднімаємо дві цілих три восьмих. Отже, віднімаємо цілі частини. двадцять п'ять мінус два – двадцять три цілих. Віднімаємо дробові частини. п'ять восьмих віднімаємо три восьмих. п'ять мінус три – два. дві восьмих. двадцять три цілих дві восьмих кілометра за годину. Отже, ми зараз з вами знайшли швидкість катера і за течією, і проти течії. Ми сьогодні з вами познайомилися з темою, да? Навчилися трошечки додавати і віднімати мішані числа. Ми з вами ще будемо працювати з нею на наступних уроках, да? Будемо більш ускладнюватися. Отже, ваше домашнє завдання – опрацювати параграф, вивчити правила і виконати легесенький номер тисяча двісті п'ятдесят три. Чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів. Працюйте!